Для того, щоб прийняти потік від архангела, необхідно збільшити свою пропускну здатність. А для цього ми маємо в першу чергу збільшити пропускну здатність свою в контексті зв'язку з родом своїм. Саме з родом. А дорога до роду лежить через батьків. Тобто, якщо у вас вузьке горлишко, ви не зможете прийняти допомогу. Вам складно технічно дати такий потік, який би швидко вирішив вашу задачу. Тому люди, які першочергових, простіших, поверхневіших задач не виконують, вони не можуть отримати таке благословення. Можливо, навіть благословення отримують, але задача все одно не відміняється. Задачу потрібно виконувати. Тому першочергове прощення батьків, пропрацювання свого інь-янь, тому що мама – це інь, тато – це янь, енергія бажання дії, далі дорога до роду. І коли у вас нормальний зв'язок з родом, коли ви приймаєте родові енергії, вам простіше приймати ще більш високі енергії від Творця через провідників. Користуйтесь в стрічці дуже багато про архангелів, про рід, про карму, загалом про духовний розвиток і шлях самопізнання. Поділіться цим відео. Всіх обійняв.